Звичайно, що я не так то й багато пам'ятаю про ті часи, позаяк мені довелося з села виїхати вже в десятирічному віці. Але деякі моменти, звичайно, пам'ятаю. Мені здається, по тих враженнях, які розповідали мої, мої батьки, односельці, що це непорозуміння в нашому селі, яке почалося між українцями і поляками, відбулося особливо в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли в селі нашому зруйнували, знищили оцю старовинну церкву. І хоча мені було всього-навсього чотири роки, до речі, як мама каже, що це було сімнадцятого липня, а я й народився сімнадцятого липня. Я не знаю, чи то під враженням того, що, що розповідали, чи насправді, але я таки, здається, бачив в той час, як руйнували церкву. Я дуже пам'ятаю добре, як лазили по даху, як скидали звідти, як один чоловік, не знаю хто то, потім я запитував декого, то мені навіть сказали, хто то такий, що це Степан Райторчуків, який хлопець рвався туди битися, відганяти поляків від цієї церкви. Люди плакали, людей було повно, тому що це був будень, і люди буквально з поля бігли до церкви рятувати цю церкву. На жаль, поза якості бандити, які прийшли, вони були озброєні, ну і вони зробили те, що задумали. Так як розповідали мої батьки, в той час начебто вже десь оця межа пролягла між поляками і українцями. Бо до того часу, наприклад, мою сестру, навіть коли хрестили, то була і полячка, хрестила її хресна мама була. Ми жили досить добре, а от після того вже воно якось не так сталося. Звичайно, українці затаїли образу до поляків. Хоч, власне, в нашому селі тих і поляків то було жменька. Всього три родини і сім родин мурав'яків, цебто чехів. Але чехи вже, за моєї пам'яті, вони вважали, власне, вже як і поляки. Вони перейшли вже на поляків. Позаяк наше село було українське, майже повністю українське, то, звичайно, що пісні, наприклад, лунали лише українські. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь десь поляки співали свої пісні. Якщо вони співали, то вони долучалися до гурту українського і, як правило, співали українські пісні. Хочу сказати, що наше село вважали навіть інші наші сусіди з інших сіл, як село високопатріотичне, культурне. Було два хори – церковний хор і був світський хор. Був також інструментальний оркестр. В селі ставили вистави. В основному це я пам'ятаю, як розповідали, бо навіть нібито і моя мама грала в якійсь виставі. Це були такі вистави, як «Назар Стодоля», «Безталанна», «Доки сонце зійде», ну і, мабуть, якісь інші були вистави. І хочу сказати, що оце саме, що в селі співалися українські пісні, що ставилися вистави, зрозуміло, польським властям не подобалося. І люди просто ховалися десь в клуню, коли ставили вистави. Часто бувало так, що їх навіть і розганяли. Принаймні про те мені оповідали. Особливо вже після тридцять восьмого року, я добре пам'ятаю, як наскакували наше, на, на наше село банди кракусів. Це такі були шовіністичні банди. Вони просто там, де українські родини заскакували, могли побити вікна, могли забрати, пограбувати. Я знаю, що розірвали перину були, і те піря пустили за вітром. Це в нашого сусіда. Я пам'ятаю, як ті кракуси заскочили і до нас. Але мама почула і сказала, щоб я балакав польською мовою. Я знав, оскільки сусіди були поляки, то я знав вже польську мову, і щось, як мене запитали, то я відповів. Очевидно, вдалося в якійсь мірі обманути цих кракусів, і вони забралися з нашого подвір'я, з нашої хати і пішли до когось іншого.
Потім нараз прийшла така вістка, що е, одного з нашого односельця Антона Бриля е, поляки десь там кинули в воду, він щось поскаржився, і його згодом через декілька днів пішли і вбили. Потім ще інших двох братів, Гриця і Тодорка, також вбили, коли вони пішли до лісу. І так пішло, що, я не знаю, десь, мабуть, чоловік шість чи сім з нашого села вже в сорок першому році загинуло від рук саме польських бандитів. Звичайно, що цього терпіти українці не хотіли, і в нашому селі організувалася самооборона. А позаяк її заступником коменданта самооборони був з нашого села Юрій Лукашчук, то частина наших хлопців пішли в цю самооборону і згодом переїхали до Грубешева. Серед тих хлопців були і мої два дядьки Володимир Струцюк і Євген Вовчук. Мабуть, через те, що з нашого села були хлопці саме в самообороні, поляки двадцять шостого числа прийшли в село і спалили село. Це було перше село, яке було спалене на Холмщині. В той же час, я пам'ятаю, коли догоряли Стрільці, моє село, займалися Тугані, цебто теж двадцять шостого числа. Ну, оскільки нам довелося підраховувати ці жертви, які були на Холмщині, то треба відзначити, що за рік часу тільки в нашому повіті Грубешівському було знищено, спалено дотла десь п'ятдесят чотири села. Ну, це якщо возьмемо, я добре не пам'ятаю, але здається, на Волині за чотири роки було спалено німецькими фашистами сто сім сіл. А це всього-навсього за один рік і в одному повіті. Звичайно, що це багато. Коли вже прийшла радянська армія, То, зрозуміло, не дуже то хто хотів і їхати, бо треба було покидати господарку свою, рідні місця, рідні кладовища. Але ж позаяк банди настільки часто приходили, навідувалися в село, а частина нашого населення села вона вже виїхала, залишилося дуже мало. Серед тих, що залишилися, і була наша родина. І це просто вже, знаєте, набридло ховатися десь то з якійсь, ну, під копицею сіна, чи просто десь в лісі. Ну, ще коли літо, то ще менш-більш десь можна було терпіти, а коли зима, то люди просто сходилися в одну, до однієї хати, виставляли сторожова і, сторожа і так ночували в одній хаті один біля одного. Я дуже добре пам'ятаю саме оці наші ночівлі, як треба було десь майже посеред ночі, давали знати, що йде банда, і треба було підніматися, треба було втікати. Тобто жили впроголодь, оскільки село згоріло, то не було вже ні в що вдягнутися, по суті. І коли об'явили, що треба їхати в Радянський Союз, я хочу сказати, що наше село знову ж таки, як було спалено першим, так само воно було депортоване першим в Радянський Союз. Це, що засвідчують документи, а є такі документи, зберігаються в архіві, трапилося першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вже сімнадцятого, вірніше сьомого листопада ми приїхали в село Новослобідка Запорізької області. Вже було холоднувато. Нас вивантажили на станції і під відкритим небом почався дощ, не було де заночувати фактично. То якось там понакривалися люди. Пам'ятаю, що мої ж рідні батьки то взяли нас, дітей, просто таки прикрили, ну, своїми тілами, можна сказати, десь там полами. І так ми переночували під тим відкритим небом. Потім ще десь, декому дали якусь квартиру в селі, інші ще ходили довго і шукали. І таким чином ми залишилися вже в селі Новослобідка. Звичайно, що потяг у батьків був завжди, щоб вернутися в рідне село.
А оскільки був голод в Запорізькій області, в цій, в своєму селі Новослобідка, то цей голод фактично і пришвидшив те, що ми забралися із Новослобідки і переїхали на Волинь, в село Глинище Рожищенського району. Ну, взагалі-то я пам'ятаю добре, як горіло наше село. Оця картина, вона стоїть по сьогоднішній день в моїх очах. Чомусь, як дитині, мені найбільше запам'яталося те, що коли горіла наша хата і горіла клуня, я глянув на клуню, і мені, я десь не пам'ятав, мама була при нас, тато втік далеко, ми не знали, де, ми навіть думали, що вже, можливо, тата і вбили поляки. Але мені запам'яталося, як горить клуня, і в тій клуні були кролики, яких мені доводилося годувати. Мені дуже і дуже боляче стало за тих кроликів. Я бачив, як горять клуня, і потім, як вона осіла і накрила ось цих моїх кроликів, яких я годував. Пам'ятаю, що після того я вибіг на вулицю і почав бігти до свого дідуся і бабусі, бо мама сказала: єдино подивися, чи вони ще живі там є. Недалечко від нашої хати лежав сусід, Ромець його називали. Череп в нього був розвалений розривною кулею. Я вперше раз в житті побачив мертву людину. Я обминув цю людину, нажаханий, звичайно, оцими кулями, цими пожежами, пожежею цією, яка відбувалася в селі. Я побіг далі в той куток, який називався Морав'яки, бо там жили в основному ось ці чехи, які потім уполячилися. Там жили і мої бабуся, і дідусь. Не добігаючи ще до хати їхньої, на перехресті, я знову ж побачив ще одного чоловіка, Ющака. Він обгорів, тому що його витягнули із палаючого будинку. Ще пробіг десь я там, можливо, метрів, я не знаю, сто п'ятдесят, а може і менше навіть, мабуть, ще й менше. І побачив, що сидять, сидить мертва бабуся, Варвашка Головерса, біля неї прадід, Головерси Олександра і Володимира Головерси, це мої, можна сказати, сусіди, то от їхній прадід, він лежить, і коли він хоче щось сказати, а з нього з горла, з пробитого горла, з шиї вискакує кров, просто таким цівкою вискакує кров. Хтось сказав, що дідусь Степан згорів там в хаті. Я того вже не бачив дідуся. Звичайно, що я тільки побачив, як мій друг Володька Головерца сидить біля того всього і, здавалося, замість того, щоб плакати, він щось сміється. Цебто, розумієте, людина, вона в якомусь такому стані була незрозумілому. Очевидно, його це настільки вразило, ось, що він почав сміятися, а потім почав дуже і дуже голосно плакати. І я покинув, добіг до своїх, застав їх живими. Вони тільки сказали, що дядько, це стрілець самооборони, що його в селі немає, хто його знає де, тому що самооборона, ці хлопці з нашого села, вони ніби намагалися боронити село, але їх було дуже мало, то вони відступили, тому що банда була велика, хто казав двісті чоловік, а я в одному джерелі польському читав, що їх було навіть п'ятсот. Ну, уявіть собі, коли в селі п'ять хлопців самооборони, стрільців і п'ятсот чоловік, то зрозуміло, що змагання було, звичайно, марне. Дуже важко відклалися ці спогади на моє дитинство, навіть, я б сказав би, на формування свідомості. Якось з самого дитинства я зрозумів несправедливість. Я виростав в родині національно свідомій, і тому, коли вже потім я почав щось писати, то хочу сказати, що мені хотілося якомога більше написати про ці події. І хоч пам'ять, звичайно, моя, вона є дитяча, ці спогади все-таки це спогади дитини, але вони глибоко запали. Ну, звичайно, що реалізувати свою творчість по Холмщину я намагався у віршах, поемі, десь в драматичній поемі. Я написав навіть роман «Гучва» про ці події на Холмщині. Не так давно я написав про наше переселення, це повість «Цвіт дикої шандрі». Щось пробував з композиторами окремими написати якісь пісні. Тішуся тим, що десь з студентських років я почав записувати саме холмські пісні. Спочатку дуже, я б сказав, повільно якось, не систематизовано. Тільки потім, коли я відчув, що тих людей, які знали пісні, все стає щораз менше і менше, я тоді схаменувся і почав десь їх активно вже збирати. Хочу сказати, що це вже було, мабуть, трішечки пізно, бо можна було набагато більше зібрати. І все-таки мені вдалося зібрати десь понад двісті пісень, потім ще долучити і інших пісні, які зібрали інші, і вдалося видати збірник «Ти, ти не згасла, зоре ясна». Це то пісні Холмщини і Підляшшя. Можливо, це якась моя данина пам'яті про ту землю, в якій, на якій я народився, на якій десь як дитина формувався, яку я несу глибоко в своїй, в своєму серці по сьогоднішній день.